Так, і ще у нас тут одне, один боковий ремонт. Переремонт. Щось тут робили, дробили, щось видно, не вулканізувалось воно в них. Два рази клієнт сказав, що переробляли йому, щось тут не так. Все одно шишка лізе, все розвалюється. Странно. Внутрі там стоїть кордова латка. По мені так вона, можливо, даже маленька для такого пореза. Скоріше всього, її треба було нормально, правильно розработати. Я так подозріваю. І не було в них прижима. Тобто не прижалась сира резина нормально і не спрацювала. Ну, будемо переробляти. У нас виходить, ремонт я цей зробив уже. Ось він такий. Так, внутрі у нас виходить кордова сира резина варена. Ну, колесо мені привезли без, шину мені привезли без диска. Соберу зараз на свій, просто хочу подивитися, що з ним. Ну, типа, провірити, що я з ним натворив. Самому цікаво, що у нас тут виходить. Зараз дамо четверочку йому. Так, ну в даний момент поки все от даже очень непогано йде. Це я не чищаю. Цю шероховатость, яку я спеціально оставив. Так, три п'ять уже давлення у нас. Ну, зараз до четверочки дойдемо, подивимося. Ну, хай буде трошки, хай буде чотири п'ять. Я десь до п'яти з половиною розкачував. Нормально вони працюють, ці ремонти. Показуй. Все, нормально, все красиво. Ставимо лайки, підписуємося. Дякую за увагу.